Служба безпеки нейтралізувала ще одну агентурну групу еф ес бе, яка діяла на Дніпропетровщині. Зловмисники готували координати для повітряних ударів ер еф по об'єктах військової та критичної інфраструктури регіону. Серед пріоритетних цілей ворога були підприємства, які виробляють безпілотні літальні апарати для сил оборони. Також окупантів цікавили локації ремонтних баз військової техніки зе ес у та ключових автошляхів, які використовують для переправлення української зброї та боєприпасів на передову. Для конспірації агенти діяли окремо один від одного на території різних населених пунктів регіону, але звітували єдиному куратору від еф ес бе. Під час обшуків у фігурантів виявлено шістнадцять мобільних телефонів, ноутбуки та планшети із доказами комунікації з російською спецслужбою. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.